Право виправдати. Тижнева глава Корах. Історія наповнена повстаннями проти царів, королів, диктаторів та інших лідерів. Зазвичай придушення заколоту супроводжується жорстоким покаранням усіх, хто мав участь у заколоті. У нашій тижневій главі також згадується повстання. Корах, двоюрідний брат Моше, кидає виклик лідерству Моше та Аарона і налаштовує проти них багатьох євреїв. У відповідь на бунт Всевишній повідомляє Моше, що має намір покарати всіх бунтівників. Замість того, щоб підтримати рішення Всевишнього, Моше відповів: хоча багато хто згрішив і брали участь у заколоті, вони зробили це тільки тому, що Корах підбурював та спокушав їх, і тому тільки він має бути покараний. Інші люди справді згрішили, але спочатку вони не мали поганих задумів. Але ж це люди, які особисто повстали проти Моше. Але лідер народу, який любить євреїв, захищає їх. Відповідь Моше вчить нас тому, що якщо ми бачимо людину, яка поводиться абсолютно погано, ми маємо шукати в ній хороше. Шабат шалом!